Привіт! Зараз ми будемо відкривати 10 табалапок, які я замовив тут в Україні. Я їх буду ще оцінювати 1 або 10. Перша, ну це не лапка, це просто пончик. Не дуже вмію оці відкривати штучки. Ну, я вже відкрив оцей от пончик. Не люблю оці от блискітки, бо вони мені випадають і так мені не подобається. Потім я там підніму. Ну, отакий от пончик. Зірочка в комплекті, отака. Світиться вона. Нібито посипочка і такий шоколад нібито. Такий, ну, не справжній. Я думаю, 6 з 10. Наступна лапка, це теж не лапка, а вафля бельгійська. Отака вафля далі. І зараз я тут дістану. Ну, я вже її так само відкрив. Ну, господи. В комплекті йде квіточка така. Ось така вафелька. Вафелька. На дотик трохи більше липка, ніж звичайна табалапка. 5 з 10, бо я не дуже люблю блискітки, бо вони ще випадають, розлітаються, і мені це не подобається. Потім по всій хаті блискітки валяються. Наступна табалапка це прям лапка. Отака чорна, прикольна. До речі, тільки 4 помпончика. Так я не знаю, чого так мало. На дотик дуже липка, як якийсь напівзасохший слайм. 3 з 10 ставлю тільки за колір. Зараз я вам докажу, що вона липка. Дивіться. Це вона як, ну правда, як слайм, і то липкий слайм. Але блистить. Далі малесенька лапка. Ну, хоча її навіть важко назвати малесенькою, бо проти оригінальної це тільки 1 сантиметр різниці. Зараз її. О, тут вже не така відкривашка. Тут навіть не пакетик, а воно просто такий кульок. Але на дотик дуже прикольно. З бантиком. Прикольно. Такий.
На дотик зовсім не липка. Ну, колір дуже прикольний, напівпрозора. Прикольно жмакається. Великі помпончики тут дуже. І сніжинка ще й в комплекті 7 з 10. Мені дуже подобається. Зараз ми будемо розпаковувати пакетик, в якому я справді не знаю, що там. Там, ну, якби я замовляв їх, то я бачив, які вони, але я вже не пам'ятаю. Вирізаю криво, але. Ого. Я вже бачу, яка там. Вона просто гігантська. І ще й вона світиться. Отут посередині є в ній така, бачите, така на батарейках. І якщо в неї стукнути, то воно засвітиться. Це я її. А, і ще знов відкривашка не така, а ще, ну, мені ще прикольніше така на цьому. О, її так. Вона важка дуже. Отак. Не отут, не отут, ну, типу, а саме посередині. Ні. Да, 9 з 10. Все ж таки 10 з 10, я щось передумав. Йде у нас знову цікаве коробка. Я так само не знаю, що там. Там канцелярський ножик. Якось я не дуже розумію, як ним користуватися. Ні. Ну, типу, я сам справився, ну. Коротше. Я вже бачу ті лапки, які я хотів замовити. Стоп. Зараз показую он таку. Стоп. Що тут та лапка, яку я не замовляв? Ну, ладно. Це у нас. Ні, вона світиться. Маленька, яка світиться. Прикольно. І вона теж з блискітками і світиться. Во. Зараз я попробую її. Ого, навіть прикольніше, ніж та велика моя. 10 з 10. Ой, 9 з 10, бо вона така, типу, не знаю. Ну, чогось, мені щось до 10 не дотягує. Далі йде майже така сама, як оця моя рожева, тільки синя, з прозорим і з куромі.
До речі, а вона світиться? Да, вона теж світиться. Це прикольно. В подарунок отакий йде Куромі. Прикольний. Пахне чимось. Отака от лапка, така сама, як попередня оця. Так само. Коротше. Тільки в подарунок йде Куромі. Оцінка 8 з 10. Бо майже неможливо до нього дольопатись. І є шкуринка, бачите? Мені воно не подобається. Далі йде отака малесенька табалапочка в скринці. Боже. Ні. Няшно таке. Маленький. Маленький табаляпік. 10 з 10, дуже няшний. Ще є в мене така темно-рожева. Ні, це просто рожева. Рожева така маленька табалапка і ще є дуже світло-рожева міні-табалапка. Я їх так буду називати. Далі йде король табалапок. Це гігантська табалапка, ще й пухнаста. Але я сумніваюся, що вона пухнаста. Я думаю, туди просто насипали, знаєте, такого, коротше, волосся туди насипали і все. Ну, все рівно треба відкрити. І достало. Да, вони туди просто. Але яка вона приємна на дотик. Особливо велика. Але до рук дуже сильно приліпає. 9 з 10. Дуже прикольно. Це чуже волосся, постригли людину і. Фу. Закінчили. І лишається остання табалапка, так само велика, 12 сантиметрів. Це ми її купляли, ну, ми її купляли, це ми її не замовляли. До речі, ми три. Я казала вам, половину я бачу, половину ні. Дві мені подарувала мама, а ще три я собі купив просто за свої гроші. Ще не липка, але дістається, коротше, погано. Ну, але прикольно.
Отака велика табалапка. І все. Зараз я вам покажу, які в мене вже табалапки є. Така, це моя перша табалапка, вона найгірша, вона дуже липка, ти її жмакати не можеш, це просто слайм. І все. У формі табалапки. Далі моя друга табалапка. Друга табалапка. Ви не думаєте, що це оця. Ну, типу, це моя друга табалапка, яку ми купили другу. Вона дуже прикольна, тверденька така, ну, але жмакається. Зовсім не ліпна до рук. Ну, вона мені подобається. Третя табалапка. Пончик. Мені мама купила такий, подарувала такий самий, тільки, як ви бачите, фіолетовий. І в мене є ще отакий жовтий. І остання моя табалапка, четверта. То це так само бельгійська вафля. Ну, в мене є дві бельгійські вафлі. Однаково по кольору. В кінці відео буде фотографія всіх моїх табалапок. З вами був Ярема, ми розпаковували табалапки і всім па-па!